Ну що ж, друзі, всім привіт! Зараз їдемо на поле кукурудзи, воно саме проблемне в нашому господарстві, хочемо вам показати. Тому зараз під'їдемо, покажемо все вам наглядно вблизі, розповімо вам, які ми гібриди сіяли, е, якими числами там був здійснений посів, що робили. І ви побачите, наскільки вона погано виглядає, скільки коштів вложили в те поле, добрива, насіння, яке дороге. І тобто, ну, віддачі ми з того поля цей рік взагалі не отримаємо. Друзі, зараз у нас середина серпня, так виглядає наша кукурудза. Посів був здійснений двадцять п'ятого квітня, тобто все було зроблено в сроки, добре тут зарядили землю добривами, всю ґрунтовий обробіток був зроблений вчасно. І такий результат ми зараз бачимо, що наша кукурудза дуже погано виглядає. Такий, такий вигляд кукурудзи має не тільки на наші поля, а й сусідні поля сусідніх фермерів. Цей рік саме в нашому регіоні кукурудзи немає взагалі. Ті роки в нас була кукурудза три-три з половиною метри завдовжки. Качани в'язались тільки на такій висоті, як у нас висота стрілки цей рік на цій кукурудзі. Посіяний тут у нас гібрид від компанії Піонер, ФАО цієї кукурудзи триста, і е, сам гібрид, це тільки прошлий рік, як зайшов він на ринок, це новий гібрид. І хочемо вам показати, як виглядає наша земля в середині серпня. Просто як павута, вся вона в нас полопала, така тріщина, що, ну, на прикладі телефона можу вам показати розміри цих всіх тріщин, яка в нас ширина телефона і як легко наш він заходив всі-всі тріщини. Саме головне його не упустити туди, бо розкапувати буде треба довго і важко. І що хочу сказати, що коли ми сіяли, ця земля просто була пухом, і вона в нас сильно полопала. Одна із причин, чому вона в нас так полопала, може бути те, що ця земля була орана, тому що орані землі, вони швидше сохнуть і сильніше лопаються від таких температур, як зараз у нас. Тому що земля в нас відкрита, вона не закрита соломою, як, наприклад, по мінімальній технології обробітку, і прямі попадання сонця просто її розривають із-за того, що немає вологи. Перший рік таке ми бачимо, такий приклад, що у нас наша кукуруза така маленька і наскільки низько в'яжуться у нас качани. Один рік був, це позапрошлий рік, коли в нас кукуруза була три з половиною метра, а качани, ну, приблизно трішки були більші, ніж зараз. Тому що вологи їй хватило вигнати в ростові, а коли їй треба було в'язати качан, не було опадів, і вона в нас просто теж, е, ну, примерно качан був похожий на цей. Але хоча б кукуруза була три метри, а цей рік взагалі ні кукурузи немає, ні качана немає. Давайте підійдемо ближче до гонів самого поля вже. Я хочу вирвати та показати вам качан. Вона у нас Ось так виглядає качан. То зерна на ньому немає. Оце те, що у нас відсвило. А так, ну просто взагалі немає кукурудзи. І це не малий такий кусок землі, і на інших полях приблизно так само. Ми розчаровані, і при виді такої кукурудзи нам взагалі хочеться від неї відказатись, і що ми зробимо на, уже на двадцять третій рік, тому що ніякого смисла вирощувати кукурудзу ми вже далі не бачимо. Це дорога культура по посівних одиницях, дорога культура по добриву та її обробітку. Коли вона дає по вісімдесят-сто центнер з однієї гектар, в цьому є смисл та якась прибиль. Коли вона, ми бачимо ось такі качани, де ми будемо молотити одну тонну, а максимум дві тонни з гектари, то ні про яку прибиль мова не йде. Зірвемо давайте інший качан, щоб показати. Тут абсолютно аналогічно, так само відсвило, ну приблизно там двадцять зерен у нас є на качанові. І це взагалі просто жахливо.
Чекай. Ага.
Перед посівом пішов сильний дощ, ми посіяли, ще пішов маленький дощ, і в принципі опади на цей рік були закінчились на цьому полі. Якщо на інші поля, іншу частину села хоч трішки могли бути опади там по чотири, по п'ять міліметрів дощу, то на цьому полі взагалі не було опадів. Як бачите, кожен день світить таке яскраве сонце, яке далі і далі сушить її. Тут не те, що тут ну, просто немає навіть що там перемолювати для скотини. Дуже погана кукурудза, такого в нас ще не було. Спрацювали тут гербіцидом, ми робили були гербіцидом від компанії «Укрвіт», Міладаром. Ми не припалили, давали це все в нормі, в сроки, в правильній фазі листків. Кукурудза росла, росла до певного моменту. Ми її були при посіві віддавали сто двадцять кілограмів селітри. Вона мала добрий темп росту, класний старт, але із-за такої аномальної спеки, того, що у нас не було опадів, вона зупинилась на такому розвитку, стояла так місяць, потім кинула у нас стрілку і викинула такий качанчик, бачу, який навіть добре не відсвів. Косити будемо для того, щоб її хоч якось перебити, тому що таку кукурудзу ми вже і дисками нормально не візьмемо, і взагалі смисла в цьому немає, тому що хочеться хоч щось убрати. У нас є жатка Фантіні, вона бере під самий низ, буде зрізати наше стебло, і це все вона перемульче на маленькі такі кусочки, не потрапляючи в сам комбайн. Вона сама це все перебиває, в комбайн йдуть тільки качанчики. І такі, як у нас качани здорові, то, мені кажеться, комбайн зможе ходити там п'ять-п'ять з половиною кілометрів, тільки б комбайнер встигав водити по рядках, тому що маси взагалі немає. Якщо раніше, ще років п'ять-десять назад, то була Кукурудза дуже вигідною культурою, то зараз реально в ній немає ніякого сенсу. Фермера Херсонської або Миколаївської областів давно відказались від цієї культури, тому що вона не приносила ніякої прибилі. Зараз ми бачимо, що клімат міняється, і це вже дійшло і до наших регіонів, така ситуація, тому ми теж будемо відказуватися, робити як можна менш затратні технології для вирощування, тому що ми це землю спочатку виграли, потім дали багато добрив, дорогу посівну одиницю, а ніякої віддачі від цього поля ми цей рік не отримали. Культивація кукурудзи будуть зразу після соняшника, тобто ми тільки скосимо соняшник, зразу будемо перечіплятись на кукурудзу, тому що вона у нас вже суха. І тому ми будемо старатись нашу кукурудзу скосити як можна раніше, для того, щоб наша земля була готова під обробіток. Ось така ситуація в нас з кукурудзою, тому мені було б цікаво почути вашу думку та вашу історію по вирощуванню кукурудзи саме цей рік, яка вона у вас, і чи вона хоча б піде у вас в прибиль з такими цінами на неї, як вони є зараз. Дякую всім за перегляд.